Суспільства людей. А зараз я хотіла
Вас всіх привітати і побажати, щоб цей проєкт був найкориснішим, щоб він був дуже корисний для всіх одеситів, для всієї України. Сьогодні ми всі разом робимо добрі справи. І е, хочу сказати, що м, мер міста Одеси і вся команда Одеської міської ради сьогодні робить усе можливе. Є розуміння, що громадський сектор, громадське суспільство, а громадське суспільство – це бізнес, влада та люди, та громадські об'єднання. Ми повинні бути єдині, як ніколи, особливо в такі тяжкі часи. Дає нові виклики. І тільки разом ми зможемо перемогти.